Сніданок з іскрою. Доброго ранку, мої любі! Нарешті завершили свята, і нам всім хочеться відпочити не тільки від гостей, а й від важкої їжі. Можливо, комусь з вас не потрібно вимірювати зайві сантиметри Наталі, але повернутись до звичного ритму організму не завадить нікому. Приготуємо легкий салат з куркою та авокадо, а до нього заправку зробимо за рецептом Джеймі Олівера. Я так його люблю. А ж нам потрібно: відварене куряче філе, перепалені яйця, твердий сир, авокадо, зелень, кріпта петрушка. А для заправки нам потрібно йогурт натуральний без наповнювача, оливкова олія, винний оцет, сіль та перець. Курячі філе ми попередньо відварили, нарізаємо його подовгастими смужками. Для такого легкого салату ми обрали м'ясо птиці. А оскільки курячі філе найлегше знайти на полицях магазинів, то купили саме його. Наступним компонентом нашого дієтичного салату буде авокадо. Це один з найкорисніших фруктів. Він містить багато вітамінів, концентрує пам'ять та знижує ймовірність захворювань серцево-судинної системи. А в наш час стресів та постійної емоційної нестабільності це дуже важливо. Виймаємо кісточку з авокадо і нарізаємо його по смужками. До речі, кісточку з авокадо ви можете не викидати, а посадити у вазон і виростити своє маленьке авокадо. Можливо, воно не плодоноситиме, але радість вам точно приноситиме. Далі нарізаємо кріп та петрушку. Зелень нашому організму потрібна завжди, особливо зараз, в зимовий період, тому не шкодуємо для себе нічого. Варені перепилині яйця розрізаємо на половинки. До речі, 5 варених перепилених яєць важать як одне куряче, але містять у десятеро більше вітамінів. А ще їх рекомендують вживати тим, хто хоче мати гарну шкіру та волосся. Тож любі жінки, якщо ви мрієте про пишні кучері та ніжну і гладку шкіру, вживайте в свій раціон перепилині яйця. До речі, варити перепилині яйця потрібно не довше 10 хвилин, аби не зруйнувати корисні вітаміни та мінерали. Далі перемішуємо салат і готуватимемо заправку, як я вже казала за рецептом Джеймі Олівера. Отож, для заправки нам потрібно 6 столових ложок натурального йогурту. Одну столову ложку оливкової олії. Дві столові ложки винного оцту. Сіль та перець. Змішуємо усі інгредієнти. Основою цієї заправки є натуральний йогурт. Ми обрали молокію, натуральний йогурт без наповнювачів та цукру. Думаю, Джеймі був би задоволений нашим вибором. Викладаємо салат на порційну тарілку. Посипаємо тертим твердим сиром і поливаємо заправкою. Стежте за своїм харчуванням і любіть себе такими, якими ви є, бо ви неповторні. Смачного! СНІДАНОК з іскрою. Це німецька корівка Грета. Вона дуже пишається тим, наскільки якісно обробляється її молоко. А це українська корівка Муня. Тепер її молоко обробляється так само. І вона також цим дуже пишається. Моє молоко теж фрешмілк. On zbrihka je vsi korisni rečevini. Moloko kaskove, molokija.